Чи знаєш ти, що шкіра – найбільший орган людського тіла, який виконує певний ряд важливих функцій? Саме тому наша шкіра потребує піклування та правильного догляду. Очищення – це важливий та ключовий етап, з якого починається здорова шкіра. Сьогодні ми поговоримо про двоетапне очищення, гідрофільну олію, пінку гель та засоби 2 в 1, які зараз з'явилися на ринку України. Результат від використання двоетапного очищення ти помітиш вже в перший місяць використання, адже твої пори стануть світлішими, у тебе зникнуть комедони або їх стане менше, і в цілому це дуже позитивно вплине на стан твоєї шкіри. Також двоетапне очищення дійсно допомагає зменшити походи на чистку до косметолога, саме тому, що вони очищають наші пори. Гідрофільна олія працює по принципу «подібне вимиває подібне», саме тому вона найкраще розчиняє шкірне сало, силікони, які містяться в декоративній косметиці, та сонцезахисний крем. Мене звати Віка, я б'юті-експерт та власниця магазину косметики Seuvi. Також я мамчик неймовірного бігля на ім'я Дейлі. Мій блог про самореалізацію жінки в бізнесі та житті. Підписуйся, буде цікаво. Давай розберемося, що ж входить в це двоетапне очищення. Перший засіб – це гідрофільна олія або гідрофільний щербет. Ці продукти містять жирну основу і працюють по принципу «подібне розчиняє подібне». Саме тому гідрофільна олія найкраще розчиняє силікони, які містяться в косметиці, сонцезахисний крем і наше шкірне сало. Саме тому ці засоби так класно очищають пори. Який формат обрати тобі, насправді це дуже індивідуально. Якщо ти любиш більш рідкі текстури, обирай формат саме олії. Якщо ти фанат більше кайфанути в ванній кімнаті, можна використати щербет. Він виглядає ось так, і при контакті з теплом шкіри він починає танути. Розчиняє макіяж однаково класно і щербет, і олія. Насправді ж є така рекомендація, що власницям жирної шкіри більше подобаються і підійдуть рідкі олії, але насправді я вважаю, що все дуже індивідуально, тому експериментуйте. З моєї практики і з мого досвіду, як і щербети, так і рідкі формати класно підходять власницям будь-якого типу шкіри. Якщо ти все-таки не можеш визначитись, який із засобів підійде тобі, звертайся за безкоштовною консультацією в наш Instagram чи на наш сайт, який є в описі до цього відео. Перед тим, як ми перейдемо до другого етапу, хочу попросити тебе поставити лайк, підписатися на мій канал та написати будь-який коментар, адже мені дуже важлива твоя підтримка на початку розвитку YouTube каналу. Після того, як ви використали гідрофільну олію, нам потрібно використати гель або пінку для вмивання, які мають водну основу. До прикладу, якщо б ви змивали макіяж гелем для вмивання, ви б не отримали такого результату, як ви перед цим очистили шкіру гідрофільною олією. Тому дуже важливо їх поєднувати – жирну основу та водну основу. Тобто доочищаємо ми шкіру після гідрофільної олії вашим засобом для вмивання. Що важливо знати про гель чи пінку? Найважливіше, щоб цей засіб був делікатним до вашої шкіри, щоб він не пересушував. З моєї практики немає ніяких складнощів у тому, щоб обрати саме гель чи пінку для вмивання. Найважливіше, щоб там були м'які очищуючі пар, вона не пересушувала вашу шкіру і при цьому делікатно очищала.
Засобів зараз на ринку дуже багато, ви можете обрати від бюджетної до більш дорогої, яка містить в собі активи. Дівчата, а зараз я хочу поділитися з вами особливим засобом, який нещодавно з'явився на ринку України. Це засіб 2 в 1, який поєднує в собі гідрофільну олію та пінку для вмивання. Якщо ви дійсно не любите проводити багато часу в ванні, якщо для вас це все складно, ну і взагалі не ваша історія, тому що є дійсно дівчата, яким не підходить гідрофільна олія, які взагалі не можуть відчувати масло на шкірі. І в таких випадках я вам раджу 2 в 1. Мені дуже подобається, що у цього засобу рідка розтягуюча текстура, яка дуже комфортно розподіляється по шкірі, тому що ті засоби 2 в 1, які до цього були на ринку України, ну і які насправді зараз є, вони мають досить густу і таку тягучу текстуру, що не дуже подобається дівчатам. А ось цей засіб ну настільки комфортний, і мені дуже подобається, наскільки якісно він розчиняє макіяж. Тобто за одне вмивання він ідеально змиває тональну основу, туш, і оце відчуття чистоти ви будете відчувати одразу. І також дуже важливо, що жодного відчуття стягнутості немає, ви відчуваєте повністю очищену шкіру, і при цьому всьому вона м'яка. Насправді, у моєму магазині косметики дуже широкий вибір і асортимент засобів, але для вас я виділила сьогодні декілька. Дивіться, якщо ви обираєте рідкі гідрофільні олії, я б вам радила Dear Klairs – класна базова олія, яка підходить всім типам шкіри, навіть проблемній. Туди ж Beauty of Joseon – гідрофільна олія з екстрактом женьшеню, також дуже класна, б'є рекорди по позитивним відгукам на просторах інтернет. І окремо хочу сказати про бюджетну гідрофільну олійку від бренду Celimax. Насправді вона не є потенційно комедогенною, вона класна, вона підходить всім типам шкіри, але будьте обережні, тому що все-таки деяким дівчатам вона схильна забивати пори. Ідемо далі. Якщо ми говоримо про гідрофільні щербети, скажу чесно, мій фаворит із щербетів – це needly. Він мені дуже подобається, як він очищає. От саме після цього щербету ви відчуєте, що ваша шкіра прям супер очищена, тому що є гідрофільні олії і гідрофільні щербети, які очищають більш ніжно, більш делікатно. До прикладу, якщо взяти гідрофільний щербет від бренду I'm From, ось цей з інжиром, він також в моїх фаворитах, але він ніжніший, аніж needly. Тому ось цей дуже вам раджу. Ще один важливий момент – як правильно використовувати гідрофільні засоби. Дуже важливо наносити їх сухими руками на сухе обличчя, для того, щоб засіб правильно спрацював. Ось так. Після того, як ти розчиниш свій макіяж, сонцезахист та інші засоби, легко змий його водою. Гідрофільна олія – це не звична олія, яку ти звикла десь бачити. Це унікальний продукт, який містить емульгатор і при контакті з водою дуже легко розчиняється і змивається з твого обличчя. А після цього використовуй гель чи пінку, просто вспінюй попередньо в долонях і вмивайся. Жодних складнощів.
Також можу радити вам гідрофільний щербет від бренду Beauty of Joseon. Насправді, саме ось це я не тестувала, тому якщо у вашій практиці він вже протестований, поділіться, будь ласка, своїми враженнями в коментарях. Ну і взагалі, якщо ви хоч щось цього тестували, <laughs> пишіть у коментарях, мені дуже цікаво послухати вашу думку. Щербетами закінчили. Переходимо до двохетапного очищення. Насправді, ця категорія, як я казала раніше, не дуже зараз розвинена і засоби тільки з'являються, тому по факту ось це новинки. Про очисник 2 в 1 від Mother Made я вже з вами поділилася, це дійсно топ з моїх протестованих. Також, взагалі, в нашому магазині є такий бренд, як See Skin, це космецевтика, у них є свої клініки, дослідження. Ми дуже любимо з дівчатами цей бренд, тому що 95% засобів от прям просто вау. І якраз у цього бренду також з'явилася новинка, це очищувальний засіб 2 в 1, гідрофільна олія та пінка для вмивання. Але знову ж таки, саме цей продукт я ще не тестувала, тому якщо він протестований вами, поділіться своїми враженнями. Переходимо до гелів та пінок. Покажу вам два класних засоби, які підійдуть будь-якому типу шкіри. Вони м'які, делікатні, класно очищують і, повірте, до них рука у ванні тянеться постійно. Перший засіб – це м'яка, делікатна пінка від бренду Pyunkang Yul. Насправді, я у своєму догляді використовувала її десь тричі. От настільки вона класна, що хочеться повторити. І зараз в своєму догляді у мене м'який очищувальний гель від бренду Purito. Також дуже рекомендую. Це саме формат пінки, вона класно спінюється і дає густу піну, а це формат гелю, тому просто обирайте, який вам більше подобається. І є ще одна річ, про яку ми з вами не поговорили, це міцелярна вода. Ви спитаєте, а як же міцелярна вода, якщо гідрофільна олія? Насправді, дивіться, гідрофільна олія чи міцелярна вода – це обирати вам. Але я раджу саме гідрофільну олію, тому що з мого досвіду, з моєї практики, вона дає набагато кращі результати. Якщо вам зовсім не підходить гідрофільна олія, вам не подобається, обирайте класну міцелярну воду. У нашому асортименті в Seuvi представлена класна міцелярна вода від, знову ж таки, космецевтичного бренду See Skin. Або якщо ви шукаєте на інших просторах, ви за кордоном, можна придбати в аптеці класну міцелярну воду від бренду Bioderma. Дівчата, ну звісно ж, всю цю красу, все це щастя можна придбати в моєму магазині Seuvi. У нас супер класний, швидкий, комфортний сайт seuvi.com.ua з великим асортиментом товару. У нас є Instagram Seuvi.ua, на якому дуже багато корисної інформації, особливо в сторіс. Також у нас є TikTok. Будь-де забийте в пошук Seuvi.ua і ви нас точно знайдете. А щоб ваші покупки приходили дуже приємно, дарую вам промокод на першу покупку. Шукай його в описі до цього відео і отоварюй на нашому сайті seuvi.com.ua.
Як бачиш, двоетапне очищення має безліч своїх переваг. Ринок на даний момент настільки багатий, що ти можеш урізноманітнювати свою рутину, тестувати, кайфувати і обирати те, що найбільше підійде тобі. Сподіваюсь, моє відео було корисним і допомогло тобі розібратися з всіма етапами очищення. Дякую, що додивилася це відео до кінця. Для мене дуже важлива твоя підтримка. Підписуйся на канал, став лайк. Нас попереду чекає ще дуже багато цікавого контенту. До зустрічі!